Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні вересень місяць 24-го року. І хочу показати одну штучку. Я вибачаю, що давно не викладала. Не знаю, чи зможу викласти це відео, бо <clears throat> бувають такі технічні моменти. Полетів комп'ютер, не було інтернету, світла. Коротше, все на кучу. Чоловік трошечки прихворав і вийшло в мене, ну, така фігнюшка, що затримка з відео. Комп'ютер справили, а тепер не можу встановити програму, яка монтує відео. Що я зараз роблю? Я отут от викапую землю. Хто знає, що тут в мене озеро. І воно висохло. Вон невеличкі тучі є, але не капі з даху нема. Навіщо я викапую цю землю? І землю я піднімаю собі ями, закапую ями на участку, тобі ж там, де ми ходимо. Зараз покажу. Але відео не про це. Відео про те, що отут от залишилась така маленька лужиця. Гусей іноді сюди випускаю. І що я побачила? Сусід приніс карпів, карасиків маленьких. І бачите, один тут так от лежить бідняжка. І я хочу спробувати його врятувати. Не знаю, чи вийде. Зараз я його поколопуцькаю. Ай. Так. А гувно то є гувно, лепілося неровно. Я набрала води, бо самі розумієте, світло вимикають, не завжди включається мотор, щоб зі скважини води набрати. Я набрала води в тазики. Не знаю, попробую його випустити туди. Якщо виживе. Нехай живе, потім набереться вода. Коротше, імпровізований акваріум. Так, мені ще рибок не вистачало. Вот сюди, вот сюди. Ну. І що? Ну що, вроді йому сподобалося. Тут така незимна вода, вона вже стоїть пару днів. Ну, буду підгодовувати хлібчиком. Подивимось.
Воду з неба я йому не вимкну, щоб набрати озеро. А от таке от штучку можу зробити. <laughs> Чоловік не бачив, <laughs> зараз буду реготати, сказати. А, і вчора, певно, в когось попугайчик втік. Літав папуга, я думала, що може підійде до мене, підлетить, але сів на березу, кукарекал, кукарекал і десь полетів. Отаке. Коротше, папушку не спасла. Може, ще прилетить, не знаю. Маю надію. Ну все, вроді сподобалось. Подивимось. Я отут таким от дошками прикриваю. Ну, коротше, сходила на рибалку. А що ми з чоловіком тут витворяємо? Навіщо мені земля? Отут в мене, хто знає, ялинка. І тут була яма. Така, ну, глибоченька. Я в сусіда попросила, він там різав дрова і були опілки. Я в нього взяла пару тачок опілок, не пару, штук 15, якщо не більше. Підняла перший раз цю землю. І зараз я піднімаю другий раз. Тут же навіть не знаю, скільки тих тачок з того озера. Ми зняли старі ворота. Ось вони там стоять біля шин. Я буду їх переробляти. Ми закопали і зацементували отакі от уголки. І от там ще третій, більше нема. І будемо до них чіпляти, може ті самі, а може нові зроблю. Але я, як вам сказати, хочу зробити так, щоб пси могли бігати через ворота. Бо якщо тут хтось прибігає, вони можуть порвати сітку. А я задолбалася вже клеїти, штампувати ту сітку, бо вони хочуть вигнати там чужого пса або навіть орол, як я кажу, прилітає. Мої всі закриті. Отам вон каністри валяються, треба помити і сховати. Ветки ми тут накидали, різали іву. Потім будемо розпалювати. Ну і от таким слоєм піднімаю цю землю, вирівнюю, щоб тут зробити рівненько. Тут ще яма така десь сантиметрів, щоб вам не збрехати, сантиметрів 25. Тут треба все зарити. Ну і потім відзнімлю, що до чого, що вийшло. Зараз от такий калабардак. Ну все. Поки що спасали рибку і розповіла, чим займаюсь далі. Ну все, пока-пока. До нових відео.